Павло Глазовий. «Нервовий пасажир». Пасажир лягає спати і каже провідниці: «Збудіть мене на станції Глибокі Криниці. В мене нерви не в порядку, так ви пам'ятайте. Як вставати не захочу, за ноги стягайте. Тягніть мене до виходу і витурніть у спину, бо як дуже розісплюсь я, в мене не всі дома. Не забудьте, що полиця моя 37-ма». Прокинувся той пасажир, як стало світати. «Де, — гукає провідниця, — де бісова мати? Чого мене збудила, не зна свого діла?» І як почула провідниця, мало не зомліла. «Це ж ми, — каже, — на станції Глибокі Криниці». Стягли гуртом пасажира з іншої полиці. Він пручався, відбивався, за східці цеплявся, до самого семафора за поїздом гнався.
Кум гостює у кумасі.
Як ся маєш, пташко?
Пригостила б тебе, Васю, з продовольством важко. Хліб та каша — їжа наша, кажуть у народі. А на третє: ой, куме, ну хоч себе отут подавай, та й годі. Така кумасина пропозиція зворушила Васю.
Почнемо тоді з третього, кумасю.
Ой, який ви нетерплячий, куме.
На вулиці гладить тип голову дитятку. У тебе мама є? Є. Візьми шоколадку. А де ж мамочка твоя? Варить їсти татку. То в тебе батько є? Віддай шоколадку.
Як вернувся з-за кордону Едуард Мурло, так його і розкрутило, так і повело. Де не ходить, балабонить. Там не те, що в нас. За 3 роки за кордоном був аж вісім раз. Там в крамницях не говорять, що чогось нема. Просять, кличуть, зазивають, тягнуть обома. От коли ж і в нас в крамницях буде так, як в них? Спитав його сердито слюсар Олексій. А ти знаєш, А ти знаєш, що потрібно, щоб усе було? Ні, не знаю, огризнувся Едуард Мурло. Тинятися менше треба по своїх турне. Особливо в тому разі, якщо ти дурне.
Купіть півня, хазяйчики. Купіть, мої милі.
А чого він такий синій, наче у чорнилі?
Та нічого він не синій. Він такої масті. Бо був дуже енергійний по курячій часті.
Не кажіть, кума. Хто ж винуват? Хто ж винуват? <clears throat> Ні, наш Гнат не винуват. А килина? І килина ні трішечки не винна. Лиш собака винувата, що не гавкала на Гната. О! Ні, наш Гнат не винуват. Ні, наш Гнат не винуват. А килина? <laughs> І килина ні трішечки не винна. Лише курка винувата, приготовлена для Гната. <laughs> Ні, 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 наш Гнат не винуват. Ні, наш Гнат не винуват. А килина. <laughs> І килина ні трішечки не винна. Винувата лише чарка, що зробила п'яним Гната. Ні, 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 наш Гнат не винуват. <laughs> Наш Гнат не винуват. А килина. І килина ані трішечки не винна. Винувата лише лампа, що погасла дурнувата. Наш Гнат не винуват. Ні, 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 наш Гнат не винуват, а килина. І килина ні трішечки не винна. Лише, о, лампа винувата, що погасла дурнувата. Тобто Гнат не винуват. Ні, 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 наш Гнат не винуват. А килина.
І килина ані трішечки не винна. Винувата лише хата, що впустила на ніч Гната. Тобто Гнат не винуват. <laughs> Ні, наш Гнат не винуват. А килина і килина ні трішечки не винна. <laughs> Ані трішечки не винна, що родилася дитина. Ой. Ані трішечки не винна, що родилася дитина. То хто ж тоді винуват? Не килина і не Гнат. То хто ж тоді винуват? Хто ж тоді винуват? Не килина і не Гнат. Лиш собака винувата, що не гавкала на Гната, та ще курка винувата, приготовлена для Гната, та ще чарка винувата, що зробила п'яним Гната, та ще лампа винувата, що погасла дурнувата, та ще хата винувата, що впустила на ніч Гната, та ще кішка винувата, що не гавкала на Гната. То хто ж тоді винуват? О! Он хто винуват. Ти зрозумів, дурнуватий? <laughs> Все зрозуміло. Все.